Збираєтеся в Трансильванію? Чудове місце, неймовірні піші маршрути. Але якщо ви хочете дожити до світанку, не покидайте свій готель без цих чотирьох речей. Забудьте про голлівудських вампірів. У цих горах ми маємо справу зі стригоями, тривожними душами, що повстають із могил, щоб висмоктати вашу життєву силу. Перше – часник. І ні, трішки в пасті не допоможе. Вам потрібно натерти ним кожну віконну раму та щілину в дверях вашої кімнати. Якщо там не пахне як у піцерії, ви робите щось не так. Друге, якщо ви на місцевому похороні, перевірте могилу. За традицією, спокійним закопували пляшку віскі. Чому? Щоб душа була задоволена і не відчувала потреби повертатися до вашого дому, щоб випити. Третє – веретено. Народні повір'я кажуть, що дерев'яне веретено біля голови покійного займає дух справою. Це тактика відволікання, і повірте, ви хочете, щоб вони були відволікані. Але найдивніше – насіння маку. Якщо ви вважаєте, що могила неспокійна, розсипте над нею насіння. Чому? Бо кажуть, що стригої мають обсесивно-компульсивний розлад. Вони юридично зобов'язані перерахувати кожну насінину, перш ніж зможуть покинути могилу. Поки вони дійдуть до ста, сонце вже зійде. Математика рятує життя. Послухайте, Карпати захоплюють дух, але фольклор тут смертельно серйозний. Яка з цих порад здається вам найбільш божевільною? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал, щоб отримати більше порад із виживання.